Всім привіт! І це огляд на FV217 Badger, ПТшка британська 10 рівня, колекційний. Продається він у нас в преміум магазині за 17 500 золота з легендарним камуфляжем, з легендарним обвісом, такий в нас також є, і слот в ангарі. Чи варто є він 17 500? Наперед скажу так, варто є, тому що танчик, в принципі, непоганий, в повному комплекті, в плані там камуфляж, обвіс ще й сюди поставили, правда, без обладнання. От, але то справа така. Танчик цікавий, колись Badger був реально імба. Колись Badger був реально імба, зараз він грається більш-менш нормально. А в попередньому оновленні <clears throat> до грудня 2025 року я його не любив, бо в нього був підкалібр, але зараз у нього ББшка. І тепер, в принципі, теоретично танчик можна юзати, катати і навіть моментами отримати від нього задоволення та ще й мати якісь результати по ньому. Давайте ми розберемо даний танчик по бронюванню, подивимося, що воно як, які в нього сильні сторони, слабкі сторони, а потім по технічних характеристиках. Також, до речі, хто вперше на каналі, обов'язково робіть підписку на канал, прожимайте свої вподобайки, а ми поїхали дивитися бронювання даного танчику. Да, зараз я відкрию, вам покажу, щоб ми його детально вивчили, подивилися, куди можна його пробивати і в чому особливість Badger нашого. Да? Так, це Badger буде дивитися сам на себе. Так, давайте ось так от включимо. Поставив на нього посилене бронювання, і що ми бачимо? Ми бачимо, <clears throat> що на снарядах, які мають пробиття 275 мм, тут в цілому Badger червоний, навіть коли він стоїть просто так от прямо до вас, але ми бачимо вразливу зону, нижній бронелист, це нормально, тому що в танчика має бути вразливі зони, і навіть коли він буде ставати ромбом, в нього доволі таки непоганий потужний борт є, да? Тому майте на увазі, що там сильно не перекручуйте, щоб вас через каток не пробивали, а ось буквально чуть-чуть можна пробувати розводити супротивника на постріл. І казалося, якби все добре, плюс у нас є ще й мінус 10 кавенів, ми можемо ще й отак от вицілювати і видивлятися, да, за рельєфу, скажімо так, КВН нам дозволяють грати від рельєфу, але є нюанс, якщо на вас будуть дивитися танчики на кумулятивах, то в Badger появляються ось отакі от щоки, і плюс можна пробивати його саме в башту. Але от в башту, скажімо так, 367 мм, ну, наприклад, якась піранька в теорії вас може дістати, да? Але вже якісь СТшки, скоріше за все, вас не проб'ють. Тобто проти СТшок Badger броньований, проти вже важких танків і інших ПТшок, напевно, броня не така, то й в нього буде сильна. Далі, давайте подивимося по фугасах. Фугаси в нього 110 мм бронепробиття, це не на каліброваних снарядах, дядьки. Да, до речі, тут можна поставити калібровані снаряди. Якщо, наприклад, у нас Badger від рельєфу виглядає ось так, сам на себе дивиться, 370 мм бронепробиття. Якщо ми поставимо калібровані снаряди, дає нам якихось лютих 418 мм, де можна просто на виліт його шити по оцих щоках. І тоді плюс у нас буде пробиття майже 120 мм на фугасах. В цілому, Пробиття тут з головою вистачає, катайте на досилачу. Так, від фугасів борт зашитий, корма пробивається, і корма пробивається навіть звичайними фугасами, тому що корма має всього-навсього 39 мм бронювання, що в корму, що в потилицю башти ми можемо спокійно пробивати. Тому люба СТшка, ЛТшка вам закоте і напихає вам, дай Боже, тому корму бережіть на Badger. Так, давайте подивимося ще collision модельку, як він виглядає. Що ми бачимо? Ми бачимо просто люте бронювання танку, да, тобто люта броня в лобі, але майте на увазі, коли ви отак от підвертаєте, вас можуть, якщо ви навіть нижній бронелист сховали, вас ще можуть ось сюди пробивати. Розумієте? Тобто тут 291 мм, тобто навіть на любі там голді, СТшні, тобто у вас сюди будуть вицілювати ось ці моменти. Тому майте на увазі, якщо мансуєте, мансуйте ось так, от сильно не перекручуйте корпус. Також бачимо, трошки екранчиків є над катками і ультра-ультра картонну корму. Тобто корма тут прям таке слабке місце. Кроме корми тут ще є моменти, які мені не дуже Badger подобаються, але в цілому, як от Badger дійсно виглядає саме як штурм ПТ, броні достатньо, єдиний момент, вразливе місце — це нижній бронелист. Так, переходимо тепер ми з вами до технічних характеристик танчика. Да? Тут є на що подивитися, є плюси, є мінуси. Давайте почнемо зі спорядження. Спорядження. Я ставлю так, ставлю собі велику ремку, маленьку ремку плюс адреналін. Далі не треба, форсаж не ставте, він вам не потрібен. Дві ремки обов'язково, тому що у вас танчик без башти, якщо вам зіб'ють каток і вам треба закотитися, да, що вас там не склали, обов'язково використовуйте дві ремки. Особисто я так роблю. Далі, в амуніції. Амуніція тут уже цікавіше, тому що в нас є розхідник, це посилений навісний, вам дає плюс до вашого ХП. Тобто лишніх 120 ХП ніколи не будуть зайві. Ми маємо штурмову ПТСАУ, в якої міцність 2120 одиниць, при тому всьому, що ми ставимо ще плюс додатково на бронювання. <clears throat> Так, по БК. БК тут нормально, я ставлю просто 40 ось бронебійок, 10 кумулятивів, 10 фугасів, в принципі, цього достатньо. Ви можете, до речі, чуть-чуть більше там підкинути фугасів. Тут пробиття хороше, тому фугасами можна користуватися. Давайте дивимося далі. Особливість танчика ДПМний. ПТшка ДПМна, тому ставимо на гарматний досилач. Немає сенсу ставити калібровані снаряди, тому що в нас і так дуже-дуже гарне пробиття. В теорії можна, але для чого не знаю. Можете попробувати хоч так, хоч так. Але рекомендую, напевно, все ж таки гарматний досилач. А далі в нас зведення 3,6. Хороше зведення, кінцева точність 0,288. Нормальна точність, не найкраща, просто нормальна. Тут ставимо захисний комплекс, тут на посилене бронювання і тут ставимо на ящик з інструментами. Також я ставлю маскувальну сітку, так як це в нас ПТСАУ. Обов'язково ставимо поліпшене керування. До речі, тут і є такий певний нюанс, який мені не подобається. ПТшка без башти І 37 швидкість обертання корпусу для неї цього маловато. Тому, якби, блін, хотілося бачити тут хоча б 45, але маємо 37 уже із поліпшеним керуванням. І тут я ставлю першокласне спорядження, в теорії можна поставити систему подавання. Як зручно, ставлю спеціально на адреналін. По-друге, десь якийсь там заміс, чи що ви побачили танчик, протисли адреналін і просто по ДПМу його там в 4000 на хвилину накладаєте йому, дай Боже. Так, хорошо. <clears throat> Давайте більш тепер пройдемося по технічних характеристиках даного танчику. І так, по пробиттю, значить, середнє пробиття на досилачу 275 мм, на акумулях 370, ось тако з головою вам вистачає на 10 рівні, фугаси 110 взагалі імба, середня шкода 410 бомба. Далі, кумулятиви 390, фугаси 550, окей, КВН прекрасні, вгору 20, вниз 10, тут якби питань немає. Поїхали далі. Що в нас по питома? Питома не дуже така і хороша, 14 всього-навсього. Вперед їде 36, назад 12. Отут погано, дядьки, отут би хоча б 15, а ще краще 20, ну, на жаль, маємо 12. Тому назад ПТшка дуже, дуже повільно від'їжджає, плюс швидкість обертання корпусу також не найкраща, 37 всього-навсього. Прохідність посередня, тому якось так. Так, показую це на своєму аккаунті я буду катати. У мене ось така статистика на Badger. В якийсь період я його дуже сильно не любив, але останнім часом, коли розробники із підкалібера поставили бронебійний, доволі непогано він себе показує. Так. Що, технічні характеристики розібрали, обладнання поставили, бронювання подивилися. Давайте в бій два поєдинка чисто для демонстрації ігроладу. Кому хочеться побачити більше, я десь там вам прикріплю, буде вилітати підсказка для того, щоб там на цілий стрім Badger можете подивитися. Так, але я не пам'ятаю, він був на підкаліберах, напевно, треба буде стрімчанський зробити по Badger, можливо, навіть і в понеділок, якщо нічого цікавого в магазині не буде. Коротше, в бій полетіли. Напишіть, до речі, як вам Badger в цілому. Я знаю, що танчик давно вже в грі, от, можливо, хтось його продав, можливо, хтось хоче його придбати. Своє враження, свою думку про даний танк, звичайно, в коментарях пишіть, обов'язково прочитаю, мені буде цікаво. Так, у нас тут цікава мапа, дві СТшки, дві ПТшки і три важких танка, тому, напевно, будемо їх зустрічати тут. Будемо зустрічати тут. Приємне КД, хороший ДПМ, хороша разова шкода. Якби тут, як на мене, гармата у балансі. І мало того, кажу, що раніше був підкалібр, зараз став бронебійний, ви все одно штурм ПТ, вам швидкість польоту якби так собі. Вам головне, що воно пробивало, тому давайте будемо стояти, спробуємо відіграти. Так, Максим на Риночеронте агресивну позицію зайняв, але розмінявся один в один, здається. Угу. Один в один. Так, кран вже там поїхав. Блін, не знаю, що поможе Максиму чи ні. Чи заскамився? Блін, мені здається, що я заскамився. Давай, Максим. Ти ж наче непогано так починав.
Так, там вже прилітає з СТ напрямку. Ану, ану, ану. Так. Базика налякали. Опана, а тут у нас вже й поляк виліз. Угу. Та-та-та, в мене вже там розривають, розривають із СТ напрямку. Ой, давайте ми, напевно, вниз з'їдемо. Да. Там, дивіться, екран стоїть. Да? Так, що цей Максим ні собі, ні мені. І сам не грає Максим. А, тут у нас СТшка щось приїхала допомагати. Для чого? Невідомо. Пробуємо, пробуємо по цьому ДПМу якомусь працювати. Хто тут у нас? Гриль молодець. Коротше, дядьки, попалися ми тут в засаду. Попалися ми тут в засаду, сповзаємо, а там що? Там гриль вже падає мене забирати. Да, халепа, дядьки, халепа. А я заскамився, поїхав за Максимом, і тут мене і склали, дядьки, і тут мене і склали. Що тут у нас робиться? ФВшка, де ж ти був, золотий мій? ФВ не було, Йох тут у нас також щось борсається, катає. Я вирізати не буду, до речі, всі свої, скажімо так, огляди роблю одним дублем, монтажем, без вирізок, і ми дивимося сучасні реалії рандому. Ось я зіграв так. Чи тут я помилився? Да, цілком можливо. Напевно, не потрібно було все ж таки падати туди до Ріночеронте, йому допомагати. Потрібно було б, напевно, стати на штурм ПТ, в кущ та попетешити, та понавалювати по ДПМу, і може б з того трішки більше вийшло. Ну нічого, зараз зіграємо ще один поєдинок, подивимося, як воно в цілому вийде по Badger. От, але це особливість ПТ без башти, бачите, вас легко закрутити. При тому всьому, що в нас і прохідність доволі посередніша, і швидкість повертання корпусу не найкраще. Так, рахунок 2-6, до речі, 2-6 рахунок. Угу. Так, пограли 3 хвилини поєдинок. До речі, ще відносно по часу і довго грали 3 хвилини. В нинішній час, я вам скажу, це ого-го. Ого, затяжний бій був. <clears throat> Давайте ще раз один бій катнем. Я вам показую, просто демонструю сам ігролад. Тобто я не міг би вам нарізочку зробити класних якихось моментів зі стрімів, да, або там якихось реплеїв. Але воно вам надо, я сумніваюся. <clears throat> Так, наверно, знаєте, що я зроблю? Наверно, ми зробимо стрім. Я зроблю огляд, а? І кому цікаво, запрошую в понеділок на стрім по Badger. Да, напевно, буде в понеділок. Погнали. У мене там вже був стрім по Badger, але він тоді був ще на підкаліберах, а зараз він на бронебійних, тому варто, напевно, обкатати танчик після ребалансу. Тут незначний, до речі, ребаланс, це йому що просто тип снаряда змінили, не знаю. Які там ще зміни були, можете написати, до речі. Там спеціалісти знають мене в коментарях. Доволі часто поправляють. Так, що тут у нас є? Чим випити? Ага, хорошо.
Хорошо. Ага, давай, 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 давай. Виліземо так чуть вище, зводимося, зводимося. <clears throat> Ну давай, ну давай, вилазь. Давай, концепт. Ти вже зарядився, ні? Там 14 секунд КД, ми вже зарядився два рази. Не хочу вилазити. Ой, хорош, виліз. Ну, пробиває хорошо танчик. Пробиття вистачає, альфа приємна, тип снаряда бронебійний, тут якби все добре. Тут все з цим добре. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що і в них команда роз'їхалася, і в нас теж. І в нас також тут не все гаразд. Ну нічого, давайте ми попробуємо зараз так трошки, наче в спину заїхати, да? Ось цьому включимо фугаси. Фугаси в нас добрі, пам'ятаєте? Пробиття в нас шикарне. Що тут, блискавиця, ні? Ні, вона там далі. У нас ось є в Дестіні. Так, танкуємо, танкуємо. АМА, дивіться, в нас там два танка не можуть розібратися з концептом. Ви серйозно? Блін, не дуже хочеться їхати на цього Дестіні чи Дрістіні, як він тут правильно називається. Давайте тако. Сюди він пробивається з катком зразу. Угу. Так, танкуємо, танкуємо. Отут ДПМ лютий. Дивіться, давайте трошки назад. Та-та-та. Я очікував на те, що нас будуть клепати зараз із тої сторони. Ой. Так, 3000 ми вже дали. Тут команда знову зливається. Та-та-та-та-та. Скільки ми танканули? 1000. 2300 натанкували, 3300 дали. Я не знаю, просто тут ось наша команда, ось тут із тайпом, і тут ще якийсь товариш. А, ось кран. Чим вони тут займалися? Якось вони дуже довго розбиралися з тими танками, плюс у нас СТ посипалося враз. Але дивіться, навіть при цих розкладах 3000 ми з вами змогли накидати. В цілому потрібно вдовгу пограти на Badger, він буває хороші результати показує, але я скажу, навіть в даному поєдинку знову він тривав чуть менше, ніж 3 хвилини, але 3000 ми змогли накидати. В цілому нормально, нормально на танку можна грати, як штурм ПТ він піде. О, тому треба буде на ньому пограти. 3300 дали, давайте подивимося команду, як зіграла. Ну ось, будь ласка. 2, можна сказати, навіть 4 нуля в команді, тому що два фактичних нуля, да? І ще два гравця дали просто, ну тут дві тички Т-54 дав, а Тайп дав одну тичку. Ну, зараз сучасні <laughs> реалії рандому показують, що плюс-мінус ось такі є поєдинки. Отакий був короткий огляд. Кому сподобалося, пишіть. Пишіть в цілому як танчик. Танчик нормальний, за 17 500 брати можна. Те, що тут не вийшло на огляду, там прям якихось вау-боїв, нічого страшного, це демонстрація ігроладу в першу чергу. Хто хоче побачити, як танк грає вдовго, запрошую на стріми. Дякую за перегляд, до наступного відео.
А, до речі, до наступного відео. Оцінку Badger ставлю. Давайте, як штурм БТ, можна 8 з 10 впевнених в сучасних реаліях ставити. 8 з 10. Кому він підійде? Ну, давайте так. Переважній більшості він підійде, танчик. Все. Отут тепер крапку ставимо жирно. Всім подякував. До наступного відео. <laughs>